Всім привіт, друзі! Мене звати Сілард, можна просто спокійний бро. І сьогодні ми продовжуємо гру пригоди старої старшої людини Old Man's Journey. Друзі, ми з вами зупинилися на станції Роше Суріа. Роше Суріа, вибачте за мою італійську, але, але поки що так. Що у вас, як у вас справи, пишіть в коментарях, чи все у вас окей. Сподіваюсь, все у вас окей. Дарую вам а, оці, знаєш, позитив, добро. <laughs> Друзі, ми продовжуємо наш шлях. Шлях в куди, не знаю куди. Шлях за чим, не знаю за чим. Як е, знаєш, де це було. Десь це було. І що в нас тут є? Ми йдемо поки що. Нам нічого не заважає, да? А, ні, заважають нам. А, ні, не заважають. Ме. <laughs> Ме. Не можу. Ну окей. Здається, я зрозумів. Тобто вас треба кудись... А, нічого собі. Чекай, я можу тепер перейти сюди? Це не можу. А сюди я можу піти? О, я можу піти сюди. А, все так просто. Ні-ні-ні, не повертайтеся, не повертайтеся, не треба. Ну окей, я зрозумів. А що я можу тут двигати? Ні, поки що не зрозумів. Так, чекай, діду, зайди на платформу. Дивися, отже, я можу... Я можу? Ні, це я не можу рухати, я можу тільки це рухати. Баранчики, вони туди-сюди йдуть. І це я не можу рухати. Ну, логічно. Ага, все, окей, відкрило мені щось нове. І тепер вони йдуть сюди, а вони йдуть туди. А я куди? <laughs> А я не зрозуміло поки що куди. Ну, але я поки що йду кудись. Вони йдуть і я йду. А, можливо, мені треба сюди, і тоді вони повернуться, і я собі пішов. Скоріш за все, так і має бути. Да, вони туди. Ці... Да, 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 все окей, все супер. Давайте газуйте, а ми тим часом газуємо сюди. Супер! Так, все працює, давай. Ідемо, йдемо, йдемо. Гори. Я бачу гори, я бачу небо. І бачу знов море. Так, що я можу тут зробити? Це підняти, це опустити, це підняти. Це... Окей, йди сюди. Мені треба... Угу. Це на максимум. Це опускаємо. І тепер ти можеш, діду, йти сюди.
Просто бро от так робить. Незважаючи на те, що сьогодні п'яте січня, п'ятниця, одинадцята п'ятдесят шість. Чекай, ти бачиш? одинадцята п'ятдесят шість, коротше. Ми е, зранку просто, просто бац-бац-бац, все, що можна, бац-бац-бацкаємо. Так, е, ми присіли. Присіли, а це означає час вже себе наповнити е, рідиною для життя. Фу, як це мерз... дуже погано звучало. Водою, коротше, друзі, водою. <laughs> Водою. <laughs> То, що тут напишуть мені, що бро п'є рідину, яка дає життя. О, є. Супер. Так. Е- Я ще не можу відійти. Спогади. Спогади. Його тяне в море. Він же ж моряк. Точно, я моряк. Ну, дідо моряк. Його тягне в море. А його донька тримає. Він хотів в море. Все, чого він хотів, це просто піти в море. І він вже в морі. О, я можу... Жух-жух. Трошечки йому оцей вайб приподнести. Є. Супер. Ми пливемо. Музика така. Опис до цієї гри чомусь сумний в Steam. А, не бачу причини. Гра дуже цікава і цілком весела. Можливо, потім в кінці нам скажуть щось таке, що ми будемо плакати, але поки що все окей. Ну, все так зроблено, типу, розумієш, наче в нього було щасливе життя, але в цілому були і негативні моменти. Наприклад, ось ті, що він хотів в море, але його тримала сім'я від його бажання, від його бажання, скажімо так, від виконання свого бажання. Окей, ну тут зрозуміло, що я маю робити. А ні, чекай, не зрозуміло. Так, тут наче...
Мені треба впасти сюди. Во, добре. Здається, ми на вірному шляху. Але це не підіймається. Тобто ми маємо дійти десь сюди. А далі ми маємо впасти сюди і піти сюди. Для того, щоб впасти сюди, скоріш за все. Ну, давай спробуємо, чекай. Бо якщо я піду сюди, я знов впаду на цей рівень, на перший. А, окей, мені не треба було нікуди падати. Ага. Окей, загадки... Чекай, куди ти йдеш? Ну, а чекай, якщо я натисну йому туди йти, то що буде? А, ну він впаде сюди, окей, неважливо. А, ні, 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 чекай. А куди він пішов? Ти де? Чекай, бо я, здається, зламав гру. Я повернувся назад, цього не треба робити. Зараз чекай, що ми робимо. Ми йдемо знов сюди, щоб активувалася та, та, та частина гри. Так, активуйся, будь ласка. Дякую, да? Дякую? Да, дякую. А тепер тобі просто треба тут впасти. Сюди. І тоді ми пройдемо далі. Ні-ні-ні, ні-ні-ні, ні, ні, ні. А, я ж можу. Все, я можу вже звідси підійматися. Ну, окей. А, чекай-но. Проблема полягає в тому, що коли я підходжу сюди, включається ця частина мапи. І, відповідно, я падаю сюди, а не сюди, да? Ну, давай. Так, одних барашок я вже відвів. Тут бачиш, як можна зробити високо? Окей, це стає трохи м- складніше і в той же час цікавіше. Так, добре, це, це мені сюди треба. Добре. Ні, чекай. Бачиш, і все, і воно пішло сюди. А що мені тут робити треба? Чекай, іди сюди.
А я можу опустити це? Знаходячись на цій зеленій? Ні, опустити це я не можу. Це підняти тільки ту частину. І це не можу, да, змінити? Тільки це можу підняти і це опустити. Окей, це поки мені не потрібно. Так, добре. Що мені робити? Ага. А що це мені дасть? Нічого. Ну чекай, камера, здається, пере, пере, перемикається тільки коли він прям зупинився, зупинився. Так, баранчики, йдіть поки що звідси кудись. Ага, ну окей, і це вони, типу, перейдуть, щоб я сюди пройшов, потім мені треба буде, е, мабуть, е, щось тут опустити. Так, окей, йди сюди. Я сподіваюся, зараз не повернеться, коли він буде перепригувати. Він, коли він зупиняється, тоді мапа повертається. Да, все супер. Дивись, чому він пішов назад? Він пішов назад. От розумієш, в цьому проблема. Здається, ми щось, щось ми зламали. Тут іще є ось ця частинка і ось... Ну цю я не можу чіпати. Просто банально, коли ти е, в такій ситуації, просто візьми і спробуй зробити все, що ти можеш зробити. І все, і ніяких проблем не може бути. Ваше здоров'я.
Все. Ми, здається, пройшли, це досить важкий був рівень, але він не настільки важкий, наскільки прям заплутаний був трошечки. Ось. Є, ми тепер сюди, потім нам ці не дадуть сюди, да, піти? Куди ви йдете? А мені їх треба вивести. Чекай, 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 чекай. Вам треба назад повернутися. І ось сюди прийти. Да, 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 да. Все, тепер дідо може йти сюди. Тобто, в цілому ти бачиш, ну, це досить важкий був підйом, але в цілому ти бачиш, а, завдання не є супер-супер важкі, просто треба сконцентруватися і м, потицяти, попробувати все, що ти можеш зробити в цій грі, в даному конкретному рівні, і все, все стане супер-пупер а, зрозуміло. Так, є в нас а, лавочка, я так розумію, ми приземляємося, да? Да. Я вирішив, що буду робити ковток кожен раз, коли ми приземляємося. Мапу зараз відірве. <clears throat> Що я маю тут зробити? А, темніше, окей. А, і ми такі, типу, спимо, да? Отак. Мені здається, стало гірше. <laughs> Ну, такий, га? І такий треба потерти бороду. Дивися, в нього є мапа світу, він, бачиш, де він подорожував, він, здається, відмічав місця, куди він, да, бо він от по морю він ходив, і от він там весь світ фактично об, об, об'їздив. О, ми прям газуємо, газуємо. Дик-дик-дик-дик-дик-дик-дик. А, ну, наче все окей в нас, здається. Ми йдемо. Поки що саме головне, що ми йдемо. Йдемо до своєї мети. Яка в нас мета? Не знаю. Хтось нам надіслав листа. Якщо ти не бачив, до речі, минулу серію, зайди в опис, там посиланнячко на плейлист, де ти можеш подивитися всі серії по проходженню цієї медитативної чудової гри. Тож, е- а також, якщо вона тобі сподобалася, гра, до речі, з сімнадцятого року, а, так, е- виключно один-два вечірки, а, оцей во, вбити. Тому, якщо тобі сподобалася гра, ти можеш її придбати, посиланнячко на гру є в Steam, є в описі.
Десь так приблизно, да? Це сюди. От, і все треба тицяти. Потім я перейду сюди, підніму, да? Оце я потім підніму. Це трошечки опущу. От так підніму. Да, все треба тицяти. Так, йди сюди. Цей ліхтар не працює чомусь. Ага, це тут в нас навіть... Угу, я зрозумів. Так, потім ми це опускаємо. А це тут стіна, диви. Ні-ні, ти йди, йди, я тобі не буду заважати. А, він не буде йти, поки я... Угу. Я поки я рухаю, він не ходить, зрозумів. Так, він переходить сюди, на маяк, все, перейшов. Чудово. Тепер ми підіймаємо це сюди, а це маємо тут. Ні, мені треба... Отут, бачиш, проблемка є. Проблемка полягає в тому, що я можу це тільки підняти і оце підняти. Все, супер. На це мені взагалі треба якби опустити. Все, сюди. Якщо мені сюди потрібно. Я просто не знаю, куди мені потрібно. Тут прикольно зроблено, ти подивися. А це якби одна е, поляна, це інша, між ними не пройдеш, але так обійти можна. Прикольно. Так, ну що, йди сюди. Сюди і, здається, ось сюди. Ось так, супер. Все, наче йдемо. Крипова локація така, дощ пішов, погода не дуже, вітряно, і я так розумію, збирається на бурьку. Щось буде, щось буде не дуже. Ну, чому ти зупиняєшся? Іди? А, ви. Чи, чи можна на ти? <laughs> Ось. Так. Наче непогано. Непогано йдемо. Є тут колесо, його обов'язково треба штовхнути в море. Сто відсотків. Тут ще одне є. Ні, чекай. Окей, поспішив. Його не треба штовхати в море. А, Б. Колесо йде сюди. І зараз вб'є діда, да? Окей, діду, йди сюди. О...
Тут трохи не зрозуміло, не до кінця зрозуміло. Чому ця штука не їде? Ні-ні-ні, ти стій тут. Ти не можеш сюди, да? Ти не можеш перелізти. Ну да, в нього з цим проблеми. Добре. А тоді, виходить, мені треба якось його а, оце от перенести. Оця штука збиває дуже сильно, оця. І, і чекай, і ось ця штука збиває дуже сильно. Але, здається, мені цьому є причина, тому що, скоріш за все, скоріш за все, мені треба зробити... Не можу я так зробити. Окей, мені треба буде, мені треба запам'ятати, що в нас відбувалося... Опс. На другому екрані. <laughs> Що в нас відбувалося... А як мені тепер цю штуку? О, я підняв її. Мені треба повернутися назад. Мені треба повернутися назад, тому що мушу цей, подивитися, що було. Мені здається, мені треба тут зробити так, щоб ось тут опинитися на цій землі. Якось. А, ну це ми... Чекай, ні, не йди туди. Це ми з тобою тут пройшли. Тепер ми виходимо сюди. А тут стіна. А він сюди ніяк не потрапить. І що я маю зробити? Так, я... Да, ну тут, скоріш за все, що мені треба потрапити кудись е- із цих е- місць. Для цього треба підняти ось цю штуку. Ні, я не можу її підняти. Ну, я можу її підняти тільки там. Е, так, чекай. Якщо я її максимально підняв, іди сюди. Я можу це піднімати, опускати. Дуже високо. Це я не можу чіпати поки що. Ні, це я взагалі не можу. А, я можу це підняти. І тут опустити. Тут я можу підняти і опустити. Ну це мені не треба. Тут я можу підняти. Підняти дуже високо, так що, в принципі... А, ну така сен. Опа, дивись, скотилось. Окей, можна і так. <laughs> Добре, це, це перше колесо, це була підсказка.
Хто знав, що тут буде такий екшон, що він прям почне котитися і розбомбить забор, дерев'яне колесо розбомбить е, кам'яний заборчик. Окей, тепер це моя фортеця. Ми захватили свою базу, і в нас є свій е, прапор. І ми потрохи спимо, да? Його внесло. Ну, вітер сильний, бачиш, шторм. Шторм у нас іде. А бачиш, вона про. Вона, вона, вона така, вона типу, що, ти про своє море думаєш? Про мене не думаєш, про море думаєш? Ти, ти, ти мені дивися, бо ти, скоріш за все, куриш Мальборо червоне і п'єш вино чи пиво, і малюєш на своїй мапі, а на мені не малюй, не звертаєш увагу, тому звертай увагу на мене. Вона така, скоріш за все, бачиш, у неї діаманти, в неї все є, і їй завжди чогось мало. І в оці... Ну, в общем, добре. І йому сумно від цього, бо вона його тероризувала, вона його аб'юзила. Це приклад е- жіночого аб'юзу. Бо чому? <clears throat> Чому? Це його мрія, він йде до... Ну, як мрія, це його бажання, це його стихія, його життя. Він хоче в море, от, от така. І коли вона е, з ним зустрічалася, вона мала його запитати, чим ти займаєшся? Я моряк. І все. І тут все зрозуміло, що люди, як, людина, яка е, любить море, вона завжди буде е, думати про нього. Ну, скоріш за все, я не знаю, я не люблю море, але в цілому. Здається, ми все робимо правильно. Тепер треба опустити вниз. Давай. А, ні, чекай. Чого ти не... <clears throat> Окей, не розбив, чекай. Давай спочатку, давай спочатку. Так, просто тупо це вверх, а це вниз. Давай, бим! Да, все, отак ми любимо, отак ми робимо. Ось так. І давай, дідо, йди сюди. Тільки обережно, щоб тебе ця штука не придавила. А, ні, тут немає такого. Так, іди сюди. Куди сюди я маю піти? Угу. Так, окей, є.
Бебемс! Ну, тепер ми вже цю механіку знаємо. Тепер ми вже про неї знайомі з нею. Так, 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 ідеш сюди. Потім ми це опускаємо вниз, десь сюди, сюди, сюди. Тут паде. Угу. Сюди, сюди, сюди. Та що? Отак. Добре. Е, класно виходить, що якщо ти можеш зразу натиснути, наприклад, на пункт призначення, куди ти хочеш, щоб твій герой потрапив, і якщо він тобі такий, гм, то означає, що він туди не потрапить. Тобто ти щось не те зробив, і ти зразу можеш побачити, що у тебе не вийде так. Треба щось думати. Ми йдемо поки непогано. Чому? А, ще впасти? Окей, ще нижче. Сюди. Давай, щоб не так больно було, боляче було падати. Є. Мені цікаво, якщо він зупиняється під час того, що ти щось робиш, якщо щось робити під час того, коли він паде, щось відбудеться? Треба буде не забути про це. Так, зразу бачу, що тут треба зробити. Бабам, прям зверху закинули. Так, сюди. І потім... А це навіщо? Сюди. Здається, я зрозумів. <clears throat> Ні-ні-ні, ні-ні-ні. <laughs> Я випадково. Тепер треба його перевести в цю, на цю гору, щоб ми могли цю опустити. Ось так, десь приблизно. Ні-ні, чекай, ще треба опустити. Треба підняти. Треба, чекай, треба підняти спочатку. Воу. О, тепер підіймаємо, опускаємо, підіймаємо. Отак. Давай. Є. Тепер підіймаємо це. Бдиш! Да, готово. Так, ну і все, йди сюди. Здається, ми з тобою пройшли цей рівень. Ну, тепер вже, коли ми знаємо механіки, коли ми знаємо можливості, то це зробити досить, ну, легко. Так, значить все виходить супер. Значить все виходить, і це чудово, що все виходить. Так, в нас є стара е- мельниця. Мельниця? М- мельниця. Вітряк старий. Так. Ага, приземлилась. Ну, я тільки що попив. О, тут буде багаття наше. Давай, дідусю, треба розпалити багаття.
Все логічно. І зразу флешбек. Як горів чого? Ні, щось погане. Він аж прикрив очі. Вогник, жарко, жарко. О. Він пішов. Він пішов. Окей, це не супер е- крутий спогад. І не супер крутий вчинок. Але що зробиш? Ти не туди пішов. Чи він рішив повернутися? Е, не йду. <laughs> Йду назад додому. Все, нова глава. Я думаю, на цьому ми закінчимо наше прекрасне відео, прекрасну гру. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, не забувайте про свої лайки, вподобайки, які нереально підтримують канал. На цьому в мене все. Ми з вами зустрінемося завтра, тож не забувайте підписатися, щоб не пропустити нові відео. І всім пока, друзі. Пока-пока.